Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Роблю розклад на 31 березня 2023 року. Візьму три карти. І так, загальні енергії події, фінанси, робота або там ваша справа якась і все, що стосується відносин. Це відносини можуть бути в колективі, ваші особисті, да, в родині, можливо. Перекладайте на себе, будь ласка. Хто хоче більш масштабний розклад, да, заходьте на мій YouTube канал. От, додавайтеся, будь ласка, там є різні і ресурсні з картами МАК розклади. От, або, будь ласка, велком в особисті, да, і буде вам щастя і особистий розклад. Звісно, то коштовна послуга. І так, загальні енергії, загальні події дня. 5 мечів. Поїхали. Про що вона нам каже? Ну, попереджає знову таки про чорну смугу в житті. Можливо, якісь втрати, скорбота, трагічні випадки, занепад сил, якась, можливо, ворожнеча, сварки з колегами та з близькими людьми. Ну, буває і таке. Це теж треба пережити. Да? 5 кубків нам розкаже про фінанси або робота. Да? Дивіться, що для вас актуально. Бізнес, можливо. І так, тут про зміну планів. Можливо, отримання навіть спадщини, але не в тому розмірі, на котрий ви розраховували. Якийсь, можливо, новий альянс. Ну, можуть бути тут різні втрати. Може бути навіть розлучення, да? Як то скажеться на фінансах, ну, звісно, треба буде поділитися. Да? І тут він, в принципі, стоїть і думає, кому скільки, за спиною два заховав, а три в нього так валяється, і він весь в роздумах. І так, все, що стосується відносин, да? Це відносини, можливо, з кимось з вашого оточення і так далі. Карта каже про чоловіка, котрий має статок та владу. Це дружно налаштований до вас чоловік, готовий допомогти грошима або порадою. От. Якщо ви жінка дивитесь, да, то карта каже про друга, котрий готов вам допомогти.
Тут ще такі значення, як справедлива та благосна ситуація, гарна новина. Можливо, гарна новина про спадщину знову таки, або про фінанси. Ну, в принципі, і то, і то, да, нам підходить. <laughs> От, взагалі, успіх задуманого підприємства, просування по кар'єрі легко. Тож, якщо стосується, ну, відносно стосунків, да, то у вас буде все чудово. Це може бути так само ваш керівник, наприклад, да, от, котрий вам навіть допоможе просунутися і так далі. Ну, вітаю, є вже гарно. Ну що ж, втрати можливі, да, це як перекласти, наприклад, ці, що можливо, грошові втрати. Ну, якщо ви хотіли 5 кубків, да, вам дали тільки 3, наприклад. От, і там півзамка. Ну, ви можете вважати то втратами, але я рекомендую вам притримуватись позитивного мислення, да, і благодарувати за все, що вам дається. За все, навіть якщо ви трохи незадоволені, але пересильте себе і почніть благодарувати. Подивитесь, як у вас буде компенсовано. Навіть іноді всесвіт еквівалент грошовий компенсує прям, ну, копійка до копійки. Да? Навчайтеся, будь ласка, виходити позитивно з будь-яких ситуацій. Мирного дня, з повагою, Софія.